Всім привіт, з вами Ігор, і сьогодні в відео цьому я вам розповім, як я відремонтував циркуляційний насос системи опалення, навіть не знімаючи його. Тобто, якщо у вас не працює циркуляційний насос, ви це побачили якось, ну як, зрозуміло як, <laughs> в хаті не гріє, як же можна побачити. О, не працює циркуляційний насос, не спішіть його швиденько знімати, все може бути набагато простіше, може там оце, що те, що в мене було, тобто, як сказати, малою кров'ю можна обійтися, да? От, дуже просто його поремонтувати. І зараз я розкажу, як я це зробив. От, для нових глядачів коротенько, мій канал про альтернативну енергетику, це сонячна електростанція вже з інверторами і А К Б. Хоча я раніше користувався самими сонячними панелями, під'єднаними послідовно на двісті двадцять, і досить, я вважаю, успішно. Цей досвід використання прямо панелей я вважаю безцінний для себе, я її зараз іми користуюсь на нагрів, щоб не перевантажувати інвертор через лімітер, тобто паралельно в мене стоїть. О, ще в мене сонячний колектор повітряний, який дуже допомагає обігрівати приміщення, шість метрів квадратних. Ще в мене досвід використання вітрогенератора, ще в мене Д Ц циркуляційний насосик, це якщо ви по мінімуму хочете вкластися, щоб хоча б працювала система опалення, а не вкладати кучу грошей, щоб все працювало у вас автономно. Хоча в цьому є сенс, і це, я вважаю, перспективно і вигідно. От, і ще є в мене консультація, що кому не зрозуміло, по тепловому насосу, як самому зібрати, у мене куча контенту є, це зовсім недорого, тепловий насос, вода, вода, я за такі теплові насоси топлю. От, то дзвоніть, порішаємо все. Всі умови консультації в першому закріпленому коментарі, там буде ж і відео, посилання на відеоогляд моїх сухофруктів, високоякісних і екологічно чистих, от, не кроплених, нічого, яблука ще є, трохи вишень, виноград ще є, і абрикоси ще є, більше вже нічого нема. Ну, беруть. От, висилаю новою поштою, Укрпоштою, ціли, ціни помірні, висушене воно все нормально там. І ще в тому ж в першому закріпленому коментарі буде посилання на сайт і прайсик на всі акумулятори Біом і інвертори Дея по дуже низьким цінам. До речі, на інвертори Дея ще більше впала ціна. От всі ціни там є, з промокодом Igor Nesadim дзвоните, вам підганяють там акумулятор по дуже приємній ціні. От, ну, я ж кажу, п'ятикіловатний взагалі нема сенсу збирати, якщо ви надумаєте завести там п'ятикіловатну батарейку. Може більшу, я не знаю, я не рахував, а от п'ятикіловатну ні. Там такий класний корпус, що ну, ви такий корпус точно не зробите. Він гарний, він надійно зроблений, гарантія п'ять років, виробник український, так що є куди претензії прийдеться, не те, що там з AliExpress чи з Енкона якесь барахло замовили беушне і там <laughs> потім як хоч, так і думай. Ні, тут все серйозно, все по-дорослому робиться. От. Ну все, переходимо, всі посилання, Igor Nesadim, промокод від мене обов'язково, щоб вам була супер-пупер знижка величезна. Так от, як я взагалі ж побачив, що не працює той циркуляційний насос. Пішов я, це ще було в лютому, пройшло вже після мого ремонту більше місяця, тому якби і вирішив зробити відео, бо воно працює, до сих пір працює, все нормально. От, пішов я до теплового насоса, це ще в лютому місяці, вмикати його, дивлюся, Е, там у мене термометри всі стоять на термометрі, що показує в теплоакумуляторі, а значить в системі опалення температуру, а там температура і не впала після, тобто тридцять чотири чи тридцять п'ять, так <laughs> як так і було. То я відразу поняв, що щось з циркулем. Тобто нема циркуляції. Тепловий насос нагатив тепла в теплоакумулятор, виключився автоматично, а відбору тепла з теплоакумулятора немає. Ну, бо температура ж не впала. От, я до того циркуля, лап-лап його, він, ну, не то, що гарячий, він такий на ощуп був сильно теплий. Хоча, ну, руку можна було свободно тримати, але, ну, можна сказати, навіть гаряченький. Ну, так не такий, що аж гарячий, що аж, а, ні, такого не було. Руку можна тримати. Тобто гаряченький був, але нормально так, грітись, <laughs> гріти руки можна. О, тобто, він, получається, ротор не крутився, а обмотки працювали. Чи там щось заклинило, я подумав, чи ще щось там. Може, може щось і заклинило. Ну, я його вмикав, вимикав з розетки, опять вмикав, вимикав. Якщо там було, щоб заклинило, то воно б уже відразу там якось би зрушило з місця, там його прокрутило б чи щось таке. Потім я вже розстроївся, думаю, ну все, не робить. Я так поклацав його, повмикав, повимикав на різних скоростях, ще попробував першу, другу, третю. Ну, вже розчарувався, все, треба, думаю, міняти. Вже пішов дивитися там на цьому в інтернеті, шукати циркуль якийсь замовлять швиденько. Ну це ж опалення, ви ж самі розумієте, зима, якби я, <laughs> як можна жити без опалення зимою. Це циркуляційний насос, якщо виходить з ладу, це капець, це катастрофа просто. Але ж потім, слава Богу, мене якось надоумило піти найпростішим шляхом. От, от це принцип, до речі, перший принцип. Завжди ідіть найпростішим шляхом пошуки поломки. Найпростішим. Тобто, передивіться якусь вилку, там, розетку, щось там таке. У мене виявилося просто непрацюючий конденсатор. Уявляєте, от такий конденсатор. Ну, я вилку перевірив, напруга є, бо він же ж там грівся, все таке. Тобто, значить, напруга до нього йшла, ніде обрива контакту немає. Потім я подумав на конденсатор. Я його обрізав. Ось він такий конденсаторчик, я думаю, видно, да? Оце він такий стоїть в циркуляційному насосі, самі бачите, да, на два, ну, здається, видно, на два з половиною мікрофарада. Він. От. На два з половиною мікрофаратика, чотириста п'ятдесят вольт, я його обрізав і поставив, ну, знайшов мене не такий, ну, це трошки <laughs> більший, це не такий я поставив, це на п'ять мікрофарад від холодильника, здається. От, а в мене був трошки менший теж від холодильника на цей на два з половиною, а той на чотири. Да, той, що зараз я поставив, той на чотири від холодильника, чотири мікрофарада. Ну, звісно, краще, аби ви поставили щось наближене до такого, два з половиною, три, отак от хоча б приблизно. Ну, три з половиною, ну, я чотири поставив, до речі. <laughs> Нічого, так головне працює. Я поставив оцей чотирьохмікрофарадний конденсатор, от, вмикаю розетку, хопачки, все робить. Я зрадів, ну прямо капець. Добре, що я не замовив цей циркуляційний насос. О, на перший робить, на другий робить, на третій робить. Ну, звісно, із-за того, що, мабуть, конденсатор не підходящої ємності, не дуже підходящий, ну, він підходящий, ну, не такої, як треба, то трошки шум такий з'явився, він такий, не гудіння навіть, а якесь таке, Таке зищання, якби. То він взагалі безшумно працював, а це так. Але все одно відчувалося, навіть якщо він за цим старим конденсатором, коли за нього берешся, відчувається, що він робить там, ну, там не вібрація, таке, наче так трохи він, якби, може і вібрація це називається, не знаю. О, тут трошки не так, але качати він став краще. Я був в шоці від того, що він став краще. Я не знаю чому, пишіть, чому з цим більшим конденсатором, як таке можливо, що він став краще качати. Він дуже потужно став качати. На першій нормально качає, я поставив на другу навіть з тепловим насосом, хоча у мене на оцьому він на третій качав завжди. З цим старим рідним конденсатором він на третій завжди качав і мені не вистачало. Можливо, можливо, там ще може таке бути, що щось десь забилося в трубі, бо він же в одну сторону все время. Коли я виключаю циркуляційний насос, у мене бак квадратний, і він починає розширятися. Розширятися, він прямо так розбухає, бо у мене, виходить, циркуль висмоктує воду з, з теплоакумулятора. Тобто там відбувається таке розрідження, тому стінки трохи втягуються. Коли я виключаю, може і за те, що ця вода туди-сюди стала соватись, ну я включав, виключав, грався, то так. Може десь промилося там, десь забилось, там, може там нанесло якоїсь муті, ржавчини там. Ну, бо ржавчина, от що, може від батарей там, чи хоча я батареї нові, все, може з теплоакумулятора трохи, може щось, може і за цього, а може сам циркуль став краще качати, може і таке будь, що, я не знаю, чи може більший конденсатор, потужніший більш, на більший мікрофарад і краще качать зробити, так же влазило. Ну, мене, коротше, все задовільнило, все працює. Трошки він став на ощуп дужче грітися. Раніше він на першій взагалі не грівся, на другій єлі-єлі так відчутно, на третій такий був тепленький, це з оцим старим. Зараз він у мене на першій єлі тепленький, на другій вже так відчутно тепленький, на третю я ще не вмикав. От. Ну, але ж, ну, трошки гріється, да, трошки гріється, але в мене в системі опалення, я ж кажу, тридцять п'ять тридцять шість максимум, то ну, тридцять сім це більше не буває, так що для нього це нормальна система. Ну, нормально, це навіть він може спрацювати і з температурою в системі опалення вісімдесят і дев'яносто, нічого йому не буде. Але ж цікавий факт, тобто я так от поремонтував, цікавий факт, що настільки надійний цей циркуляційний насос, уявляєте, настільки вони надійні, що він стояв з заклиненим ротором, тобто він не міг запуститися, чи він там його щось заклинило, чи ще щось, я не знаю. От, струм ішов, і це відбувалося, я не знаю, скільки, чотири-п'ять годин, може, поки я замітив це, поки пішов включати знову тепловий насос. От, і він так, і він не згорів. Він не згорів, мабуть, це тому, що там вода е, в ньому всередині, він мокрий ротор, тобто він, він охолоджується водою, контакт відбувається, оці обмотки передають температуру через воду і на корпус, і на ротор, і ротор на оту болванку чугунну, ну, знаєте, там ото така вся насосна частина, така потужна, все це масивне. От. І він не згорів, він був гарячий, да, стоячим ротором, не, ну, звичайний двигун, якщо заклинить ротор, там, да, чи конденсатора нема, включить, він, скільки він там погуде, якщо нема там термозахист, ну, погуде він там секунд десять-двадцять погуде, ну, та двадцять, мабуть, і ні, згорить. А це, ну, я просто здивувався, що <laughs> такий, тобто циркуль, циркуляційний насос виявився надійнішим за конденсатор пусковий, ви уявляєте? <laughs> Таке диво відбулося.
Ну, коротше, я дуже задоволений, що я його не встиг зняти. І що так от мене е, Бог надоумив. Провірить конденсатор, провір конденсатор. Ну, от, тобто і я вам оце зараз відео кажу, щоб якщо у вас таке щось станеться, не кіпішуйте, не панікуйте, відразу перевірте конденсатор. Ну, спочатку, якщо вже переконали, що напруга йде, там струм, розетка, вилка, все, контакт є. Потикали вольтметром там аж прямо в двигуні, там, де можна достати на той конденсатор, чи аж контакти, ті, що входять в самий двигун. Якщо є напруга, міняйте конденсатор. Це найпростіше буде. Це буде простіше, ніж знімати весь циркуляційний насос, його міняти, бо це й дорого, і може в когось з системи воду треба зливати. О, хоча по-правильному треба, щоб краніки стояли перед і після насосом циркуляційним. От, от такий мій досвід цікавий. Може, я думаю, комусь він знадобиться і пригодиться. Ще раз, не спішіть знімати циркуль, провірте конденсатор. Все, всім до побачення, дякую за увагу.